Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні ми читаємо 10 главу книги Левит. Попередній раз був такий анонс, що от вже завершується період, коли все добре, коли все благообразно. І так як і вже не раз у нас було під час читання біблійної історії, підходять періоди, коли люди прогрішають. І перші прогрішають священнослужителі. І кара велика, тому що кара велика дається тому, на кому велика відповідальність. Ну, давайте будемо читати, постараємося, як завжди, взяти і для себе духовну користь, для нашого духовного наставлення. 10 глава книги Левит. <clears throat> Надав і Авиуд, сини Ааронові, узяли кожен свою кадильницю і поклали в них вогню, і вклали в нього куріння, і принесли перед Господом вогонь чужий, якого він не велів їм. І вийшов вогонь від Господа і спалив їх, і померли вони перед лицем Господнім. Стається велика трагедія, перше богослужіння. Присутні на богослужінні люди, і вони бачать, що від Господа сходить вогонь і спалює священнослужителів. Сказано, що вони принесли вогонь чужий. Що це за чужий вогонь? Отці церкви говорять про те, що, мабуть, Господь дав же ж вогонь на жертовник. Ми пам'ятаємо, що при попередніх всепаленнях зійшов вогонь від Господа і спалив жертву, і цей вогонь Господній був присутній. А вони взяли і вирішили, що, мабуть, ну а яка різниця? Який вогонь, аби щоб кадило горіло і все. І вони взяли, мабуть, якийсь сторонній вогонь, запалили від якогось, можливо, світильника, не із жертовника. І Господь поставив їм це у велику вину. Чому так? Дорогенькі, якщо стати на шлях лібералізму, то там нема кінця краю. І так можна загубити абсолютно все. І не лишиться нічого з того, що би мало бути, так як наказує Господь. І тому Господь тут так строго покарав тих, хто дозволили собі таке вільнодумство в плані служіння. Потрібно було взяти той Господь, який був, той вогонь, вибачте, який був даний від Господа. І це свого роду є приклад апостольського преємства, що коли рукопокладаються священнослужителі, то вони мають оце апостольське преємство від апостолів і по сьогоднішній день. Апостоли покладали руки на єпископів, вони засновували кафедри, Ці єпископи покладали руки на наступних, і так йде таке передавання, так би мовити, благодатного вогню від свічечки до свічечки, від апостольських часів і до сьогодні. От, і той, хто перерве цей вогонь або створить щось своє, то, відповідно, він і буде духовно мертвий перед Господом. Ну, читаємо, що ж тут далі відбувалося. І сказав Мойсей Аарону, ось про що говорив Господь, коли сказав: у тих, хто наближається до мене, освячусь, і перед усім народом прославлюсь. Мойсей каже Аарону, в чому причина? Господь через священнослужителів має освятитись, тобто має прославитися його ім'я. І тому священнослужитель мав взяти вогонь від Господнього жертовника, а не привносити своє. Так Мойсей каже батькові, який бачить смерть своїх синів. Що далі відбувається? Аарон мовчав. Він мовчав, тому що знав, що його сини прогнівили Господа. І тому він мовчить. І покликав Мойсей Мисаїла і Елцафана, синів Узиїла, дядька Ааронового, і сказав їм: підіть, винесіть братів ваших із святилища за стан. І пішли і винесли їх у хітонах їхніх за стан, як сказав Мойсей. Їх поховали у хітонах священнослужителів. І така традиція, вона і сьогодні теж є, що священнослужитель покладається до гробу у священичому облаченні. І це означає, навіть якщо з ними сталася така подія, благодать священства на них збереглася. Тому, дорогенькі, навіть є такий неписаний закон, що коли висвячується священнослужитель, його можна заборонити у служінні. З нього можна, ну, є таке, зняти, якби, ну, така практика є. Правильна вона чи неправильна, ми не знаємо до кінця, але це людська практика. Можна зняти з нього людський священичий сан. Але кажуть, що все одно, ну, не можна забрати те, що дав Господь. От і тому він до кінця все одно лишається священнослужителем. Можливо, він не має права звершувати вже богослужіння за певних обставин, але він лишається священнослужителем. А для нас яка тут духовна користь? Так само, дорогенькі, і з хрещенням. Якщо людина приймає хрещення, його не можна забрати з людини, це хрещення, і тому не можна перехрещувати. Навіть якщо людина відійшла від церкви і пішла, скажімо, до якоїсь іншої релігії і хоче повернутися назад, вдруге її неможливо охрестити. Вона приходить через покаяння, лише тільки через покаяння, тому що духовно народитися можна лише один раз. От це такий закон. Тому ми от в символі віри от завжди співаємо, що визнаю одне хрещення на відпущення гріхів. Аарону ж і Єлеазару, і Фамару, синам його, Мойсей сказав: голів ваших не оголюйте і одягу вашого не роздирайте, щоб вам не померти і не навести гніву на всю громаду. Але брати ваші, весь дім Ізраїлів, можуть плакати за спаленими, яких спалив Господь. Із дверей скинії зібрання не виходьте, щоб не померти вам, тому що на вас єлей помазання Господнього, і зробили за словом Мойсея. Тобто наступні два сини Аарона не мають права показувати траур, тому що якби вони показали, що вони будуть носити траур, що вони будуть сумувати за втратою своїх братів, значить вони тоді, виходить, не сприймають Божого промислу. Раз Господь спалив, все, занесли, поховали і маєте продовжувати своє служіння. Ну, а вже людям було дозволено, там, родичам, іншим оплакувати своїх близьких. От такий от наказ. І сказав Господь Аарону, говорячи: вина і міцних напоїв не пий ти і сини твої з тобою, коли входите в скинію зібрання або приступаєте до жертовника, щоб не померти. Це вічна постанова в роди ваші, щоб ви могли відрізняти священне від несвященного і нечисте від чистого, і навчати синів Ізраїлових усіх уставів, про які говорив їм Господь через Мойсея. Ну, не знаю, можливо, сини Аарона, <clears throat> священники, Надав і Авіуд, можливо, вони вжили алкоголь перед тим, як звершувати богослужіння. Про це не сказано, але чомусь згадується оця постанова вже аж тепер, коли вже все звершено, вже, здавалося б, всі настанови дані, і тому ще раз повторюється настанова, яка має виконуватися обов'язково священнослужителем. Тобто священнослужитель не має права, коли йде звершувати богослужіння, вживати алкогольні напої.
Ну, про відношення до вина ми поговоримо, я думаю, якось окремо, ще як будемо вивчати Слово Боже. Така буде нагода неодноразово, тому що відношення до вина дуже таке неоднозначне і просто крайньо протилежне, таке полюсне відношення. І тому потрібно говорити, а чому так? От саме от буде цікаво, чому саме так складається, що хтось взагалі відмовляється від вина. От, з іншого боку, вино благословене чи алкогольні напої, бо тут сказано, що не будете пити вино і міцні напої. Там, в текстах ми ще знаємо слово таке сикер, тобто це будь-який алкогольний напій. Про це ми поговоримо при нагоді. І сказав Мойсей Аарону та Єлеазару і Фамару, які залишилися з синів його: візьміть приношення хлібне, що залишилося від жертв Господніх, їжте його прісним біля жертовника, бо це велика святиня. І їжте його на святому місці, бо це частка твоя і частка синів твоїх від жертв Господніх. Так мені наказано від Господа. І груди потрясіння, і плече підношення їжте на чистому місці ти і сини твої, і дочки твої з тобою, тому що це дано в частку тобі й у частку синам твоїм з мирних жертв синів Ізраїлевих. Плече підношення і груди потрясання повинні вони приносити з жертвами жиру, потрясаючи перед лицем Господнім. І нехай буде це вічною часткою тобі і синам твоїм, і дочкам твоїм з тобою, як повелів Господь Мойсеєві. І козла жертви за гріхи шукав Мойсей, і ось він спалений. І розгнівався Мойсей на Єлеазара і на Іфамара, які залишилися синів Ааронових. Тобто мала лишитися частка для споживання, але її сини Ааронові спалили всю, і тому він розгнівався. І що далі сказано? Чому ви не їли жертви за гріх на святому місці, бо вона свята, святиня велика, і вона дана вам, щоб знімати гріхи з громади і очищати їх перед Господом. Ось кров її не внесена всередину святилища, а ви повинні були їсти її на святому місці, як повелено мені, Аарон сказав Мойсеєві. Ось сьогодні принесли вони жертву свою за гріх і всепалення своє перед Господом. І це трапилося зі мною, якщо я сьогодні з'їм жертву за гріх, чи буде це вгодно Господу? Почув Мойсей і схвалив. Аарон перебуває у все-таки в стурбованому стані, от, і тому їм неприємно було, мабуть, вживати ту їжу, і тому вони вирішили її спалити. Ну, є таке пояснення, чому саме це так відбулося. Ну, ми з вами прочитали 10 главу книги Левит. Хай Господь нас оберігає, дорогенькі. От. В новому заповіті все в нас ну, дещо по-іншому. Ми керуємося більше духом. І нашій духовності, так би мовити, дана дуже широка автономія. Старий заповіт – це період закону, а новий заповіт – це період благодаті. От, і ми можемо побачити, що насправді є дуже різні практики, навіть не тільки в різних церквах, от, а на різних приходах навіть теж є різні практики, як звершувати богослужіння. Але ми теж, дорогенькі, повинні розуміти, що ми повинні боятися цього лібералізму. От, і хай Святий Дух нам підказує, що ми можемо сприймати, де в чому ми можемо мати якесь послаблення, а чого нам потрібно триматися. От, і наша ревність, вона повинна спрямовуватися в бік покращення, в бік ревного служіння Господу. І така жертва буде угодна для Господа. От ми зараз більше говоримо про служіння таке загальне, всенародне, церковне служіння. Але будемо обов'язково говорити про індивідуальне життя, про особисті переживання. От, це теж потрібно, от, і хоча ми залежні від церкви, от, але і в нас є і своє внутрішнє, свій світ, своє життя. І в подальшому, якщо Бог нам дасть, будемо читати з Божою допомогою наступні книги, то ми будемо говорити про духовне, виключно таке особисте, от, те, що стосується саме нас. А поки що ми говоримо про загальні речі, тому що це нам дає таку можливість говорити і зобов'язує Святе Писання, ті глави, які ми читаємо, і ці книги. Слава Господу Богу!